Що ж тут брати, коли вже все вкрали? Ну, звісно, якщо я прийшов з якогось району, там, де я жив, я маю там отримати землю. Я ж не в Києві маю отримати землю. Якщо я з Білоцерківського, припустимо, району, або там з Сквирського чи з будь-якого іншого. Так з громади Сквирської, припустимо, Рокитнянської або будь-якої іншої. То як виходить? Що ж тут брати, коли вже все вкрали? І от в четвер сесія там збирається в Гребінках, да, останні там 60 гектарів, самих класних, десь над дорогою, десь в центрі, десь де можливо будувати. Вони це хочуть уже забрати. Тому, друзі, ну так не має бути. Ну просто так не має бути. Ми не можемо на сьогоднішній день і далі дивитися на те все, і далі схиляти голови і мовчати. Я пропоную писати коментарі, ділитися відео. Я пропоную робити все максимально, що ви можете, записувати відео, звертатися до цієї влади, збиратися в колективи, як ми це зробили. Створили раду ветеранів Силі нації. Так потрібно йти в політику, в тому числі, друзі.